Привіт! Ми знову з Жоріком на прогулянці. Я знову говорю голосом такої запихавшоїся тьотіньки. До речі, про тьотіньок і дядіньок. Сьогодні я хочу поділитись з вами моїми думками стосовно «мені вже пізно». І хтось подумає, цікаво, а про який вік вона говорить. Ну, мені 53 роки, але почуття, що мені вже пізно, прийшло до мене не вчора і навіть не позавчора. Бо можна так сказати, що коли я поступила в перший університет, в педагогічний, мені не було 18 років, як більшості студентів. Мені був майже 20 років мені було. Тому що я з дуже бідної родини, і я намагалася стати студенткою 4 рази. Тільки на четвертий раз мене прийняли. Бо не було у моєї мами ніяких ковбас, кабанів, меду, щоб відвести ректору. І ось мені 3 рази відмовляли. Попри те, що в мене дуже класний атестат, не червоний, ну дуже класний. І от почуття, що мені вже пізно, воно почалось, свідомо, мабуть, от з цих років студентських, коли роблю паузи, бо йду і розмовляю, і тримаю камеру, і ще ж слідкую за оцим фуліганом, який хоче, попісять на кожний кущик. Так от, воно почалося таке свідомо студентське життя, коли я розуміла оцю різницю, що мені там 20, наприклад, да, а біля мене сидять 18-річні. Хтось скаже, ви що, смієтесь? Це ж всього-навсього 2 роки. А вони, знаєте, дуже впливали на студентське життя, бо коли щось от десь ми дискутуємо або ще й сваримося один з одним, то я пам'ятаю, що мені, і в мене була ще моя одногрупниця Світлана, так тій взагалі було 26. Нам все, що нам закидали, у першу чергу, це наш вік. Ну, нам казали щось на кшталт, ну да, ви ж старші, вам видніше. Але ще пам'ятаю раніше з дитинства, колись моя сестра прийшла до нас в гості, з роботи вона йшла, і принесла таку класну-класну посудку. Така кухня там прямо, дуже класна. І я сіла, і давай гратися в неї. Скільки мені було років, не пам'ятаю, мабуть, років 7, може 8. Да, точно, 8 або навіть 9. І от моя сестра збирається додому, і вона починає збирати ж оцю кухоньку. А я кажу, а куди ти збираєш мою кухоньку? І вона мені каже, так це я не тобі купила, це я купила своїй дочці, яка була на 4 роки молодша за мене. Царство їй небесне, її нема вже в живих.
Вона померла, на жаль, трагічно. І я кажу: "Як це? Так це ж ти мені принесла". І підходить моя мама, і так, ну, звичайно, з метою мене заспокоїти, каже: "Доченька, ну ти вже большая для таких игрушек". Ну, я говорю мовою оригіналу, бо моя мама з Сибіру, і вона ніколи не розмовляла українською мовою. І от я тоді відчула якийсь, знаєте, сором, отак скажу. Мені було соромно, що я подумала, що ця кухонька, оці іграшки для мене. І мені ще так от тицнули мене на мій вік, що ну ти що, ну дурна чи що, ти ж вже велика для таких іграшок. А мені було дуже класно гратися з цією посудкою, кухонькою оцією. І я не відчувала, що я, ну, занадто стара для таких іграшок. Оце був, мабуть, перший раз. Другий раз це було студентство моє. І потім все моє життя, як я вже зараз розумію, в мої 53 роки, суспільство мені весь час клювало мені в мій лоб, що він вже старий, мій лоб. Наприклад, коли мені було 25 років, і я тримала племінничка свого на руцях, мені сусід сказав, який сам був тоді не одружений ще, він мені сказав: "Пора вже своїх тримати і колихати на руках". Хоча чому? Мені 25 років було. Потім, коли я вийшла заміж, я думаю, що я тікала не тільки від моєї ну, деспотичної мами. Я все ж таки і родину будувала, і у мене було своє уявлення про родину, що вона має бути обов'язково повною, що я буду, скоріш за все, дослухатись до свого чоловіка, і я хочу, щоб він був хазяїном в домі, як він сказав, хай так і буде. Ну, тобто не те, що прямо от деспотично, а ну як хай він буде отою останньою інстанцією, яка приймає рішення. Я, до речі, десь підсвідомо і досі так думаю, хай вже мене простять феміністки, що хазяїн в домі повинен бути один, тобто людина, яка не бере на себе таку генеральну відповідальність. Ну, це як за кермом. Я водій, тому я завжди порівнюю якісь деталі з життя з керуванням автівкою. Як би там партнери один одного не любили, як би вони там один одного не розуміли, але за кермом все одно сидить одна людина, у якої більший досвід, якій більше там довіряєш, правильно? Ну, якщо ти от будеш вибирати між людиною, у якої досвід там 10 років водіння, або і більше, як ото у мене, або той, хто тільки ось здав на права. Ну, звичайно, ти вибереш того, у кого більший досвід. Отак і в житті. Для мене у сімейному житті тоді було дуже важливо, щоб мій чоловік був отим самим водієм з досвідом водіння автівки більше 10 років. Але я помилилась дуже сильно, і я це спочатку самого знала. А на що ж ви заміж виходили, пані Злата? Або мені клювали мене весь час. Не те, що я в позиції жертви, але мені клювали весь час, що ти Вже стара, тобі 25 років, ти щось головою своєю думаєш чи ні? Та подивися на своїх однокласників, та всі вже он дітей понароджували, а ти що сидиш? Що ти сидиш, квочка, що ти висижуєш? Іди бігом. Ну і як я вже казала в відео минулому, що моя сестра підшуршала, <laughs> знайшла собі такого кандидата мені в чоловіки і познайомила нас. Ну, звичайно, нічого не вийшло з того гарного, бо стосунки це не познайомили один одного. Я знаю, що є народи, релігії, культури, де тільки так люди і знайомляться. Ну, я як лікар з такими людьми стикаюся кожен день і знаю, про що вони мені розповідають в клініці. Знаєте, реклама – це реклама, а реальність – це реальність. Тому, ну, я не тема відео не розказати про те, як треба заміж виходити, а про те, що на мене насідали «виходь, виходь заміж». Потім я ще тільки не встигла ту фату з головешечки своєї зняти, як мені вже почали задавати питання, а коли тобі народжувати? Кажу, та підождіть же ж, йо-майо, дайте хоч плаття весільне зняти. А вони кажуть, а ти що, не вагітна? Кажу, ні. Тю, кажуть, а ми думали, що ти вагітна, оце ж і, слава Богу, хоч заміж вийшла. А коли ти будеш народжувати? Потім мені задавали <laughs> питання, а ти що? Ну, хвора, да? Причому, знаєте, це не було, що от мені задавали ці питання з якоюсь злобою там, чи з насмішкою. Ні, з таким, знаєте, співчуттям у голосі. Моя ти рідненька, ти хвора, да? Чуєш, так іди лікуйся. Ти знаєш, зараз медицина ого-го яка. Тобто, якщо ти не з пузом, то значить ти хвора. Давай народжуй. Коли завагітніла, вже мене тут зразу ж мені на лобешню повісили наклеєчку старородяща. Хоча мені було 26 років. Я завагітніла зразу. От вийшла заміж, ми з чоловіком поставили мету, що ми хочемо дитину. Це наша донечка Настенька. Ми її хочемо і досі. <laughs> Дуже сильно. От. І щасливі, що вона у нас є. Але це, <laughs> знаєте, весь час, коли ти не можеш сісти з чашечкою кави і просто подумати, а чого хочу я? Та ні-ні-ні, це вже баловство. Тобі вже пізно про це думати. Пізно, пізно гратися іграшками, це не для тебе, пізно бути студенткою, а як стала, то сиди мовчки, старушка, і не плямкай своїми оцими вставними челюстями чи щелепами. Потім виходь заміж, давай бігом вже позорисько, ну давай вже хоч в останній вагон заскакуй, чого ти ще не вагітна? І от все моє життя, я якщо чогось хотіла, мені весь час задавали питання, а чого так пізно? Чи то я така тормознута, не знаю, <laughs> що я робила щось пізно. Але я все ж таки схиляюсь до думки, що я робила так, як я хочу, в моєму темпі. І це якось, ну, не співпадало з принципами і правилами суспільства.
Так, якщо от прийшла мені думка зараз в голову порівняти у Швеції і тут. У Швеції ніхто нікому не каже, коли що робить. У нас можуть, взагалі в Європі, от в західній, людина може бути займати дуже якусь високу посаду, ну прям дуже високу, а потім стати робітником якоїсь там комунальної служби, наприклад. Да-да, прям от ходить там, я не знаю, чи не сміття збирати. І це нормально. І ніхто не буде говорити, що ця людина божевільна, що в неї почались якісь деменції. Зоро, мені важко тебе тягнути весь час. Да, давай. Це ти зі мною гуляєш, чи я з тобою? Велике питання. Так от, тут мені ніхто нічого не каже, що тобі пізно. І якщо мені задають питання, наприклад, ну а чого ти не хочеш працювати щелепно-лицевим хірургом? Нащо ти перекваліфікувалася на... Ну, у мене перекваліфікація на медичну ортопедію. Це лікар-мануальний терапевт. В Україні ця професія в пошані і вона багато років існує, наскільки я пам'ятаю, ще з Радянського Союзу. У нас завжди були фізіотерапевти, кабінети фізіотерапії. Для Західної Європи це все дуже-дуже нове і досі це, ну, пояснюю навіть лікарям, як працює медичний лазер, або радіофреквенс, або електрична стимуляція нейронів. Все це для них такі великі очі, бо Швеція, якщо говорити про рівень медицини, то, боже, це не 2025, а 1925 рік. Про стоматологію я взагалі мовчу, не знаю, коли вони тут у Швеції дізнаються, що стоматологія є. Бо тут люди бідні ходять з зубами згнилими, поки вони в них в рота не випадуть. Ну, або вже народжені з класними зубами. До речі, скандинави мають дуже здорові зуби. Тому тут стоматологія і не актуальна. Але повернуся ж до того, що пізно. От мені в Швеції ніхто не каже, що та ну, куди ви там лізете вже, вам вже пізно. Але нащо мені казати? У мене ж є я, правильно, <laughs> я з цими комплексами, які я набула собі давненько вже. І тепер, коли я сюди приїхала, в мене було спочатку таке бажання, ну, працювати по своїй спеціальності, бути щелепно-лицевим хірургом. Але коли я дізналася, що зайти в операційну я зможу десь років через 7 і оперувати самостійно, а до того я повинна рік навчатись на курсах, потім ще півроку бути практикантом, потім 2 роки працювати просто стоматологом, лікарем-стоматологом, а потім ще 3 роки навчатися в ординатурі і потім ще десь півроку працювати під наглядом. Ну, тобто, розумієте, це все, звісно, дуже класна історія, але ця історія класна для Зора.
Але ця історія класна, скоріш за все. Що я вам зараз скажу? Правильно, мені вже пізно. Ну, пізно, бо вона класна, на мою думку, от для молодих, особливо хлопців. Знову ж таки, феміністки, не кидайтесь в мене тапками. Але хлопець, ну от за ним йде родина. Хлопець може собі знятися, взяти своїх дітей, дружину, трусіля і поїхати в інше місто, як то в Стокгольм, наприклад. А для мене, у якої була родина, тобто діти, підлітки тоді були, був велика-велика хата, майже 300 квадратних метрів, городина. Ну куди я поїду? Ну не кину ж я своїх дітей і поїду собі в Стокгольм і буду там як мінімум один рік, значить, бігати на лекції. І я казала, ну все, ну все, ну не 16 же ж, куди? А діти що будуть робити? І я була впевнена, що то поїду, якщо я поїду, то повернуся, то мої діти вже не тільки палять, а ще, може, і бухають, і десь приколюються. Бо оці шакали наркомашні, вони ж не клювом не щолкають, вони саме вишукують у таких підлітків, за якими батьки не дивляться. І мені було пізно. І я, до речі, досі вважаю, з болем в душі, звичайно, але я вважаю, що ні, у мене не було такої можливості отримати ліцензію щелепно-лицевого хірурга. Але і піти зовсім з професії я не хотіла. І от я все ж таки 2 роки, не 7, але 2 роки навчалася зразу у двох учбових закладах. Це було дуже важко. Вони були не в одному й тому самому місці. Одний був в Стокгольмі, другий був в Ліншопінгу. Але все-таки все склала, всі іспити поскладала, навчалась, втомилась, схудла, але отримала свою професію. Але коли я навчалася, в нас приходили до нас такі рекрути, да, називаються, які нас вимовляли, значить, а давайте ви ще підете і будете ну, такі професії, які вимагають на базі тої освіти, яку я отримувала, ну, ще навчання ще 3 роки. Тобто було б освіта 5 років знову. І що я собі сказала? Я не хочу вас втомлювати своїми розказами про свою кар'єру професіональну, але про те, що у мене все ж таки була можливість подумати про таку більш складну освіту. Але що я собі сказала? Та ну перестаньте, ну пані Злата, не смішіть, вам вже пізно. Хай то для молодих, які ось позакінчували гімназії. Пізно, пізно, пізно. І погано чи <laughs> це, чи добре, я не знаю, бо я дуже люблю свою роботу, я відкрила свою власну клініку, я розвиваюсь, я реально успішна людина, і це визнають навіть ті люди, які не дуже мене долюблюють тут.
Багато є коментарів з боку наших біженок, українок, які, кажу мовою оригіналу, кажуть:
Ой, да что она выебывается, никакой она здесь не врач, массажистка обычная, шведка сраная.
Це прямо цитата, це таке, що в мій бік казали. Я розумію, що це все базується на дикому стресі, бо люди знялися з рідної хати і поїхали оце в Швецію, живуть на цю соціалку, це все важко. Це і якості характеру, звичайно, коли людина не може, ну, просто принаймні спокійно прийняти успіх іншої жінки. Ну, от обов'язково коментарі про те, що я не лікар, і про те, що я не шведка. Ну, це я розумію, що оці два пункти і є найсильнішими, найтрагічнішими <laughs> для цих жінок, що вони тут не мають ніякої професії, не можуть працювати за своєю спеціальністю і, не, звичайно, не можуть стати громадянами Швеції, бо в них тут тимчасові документи, як у біженців. І от я, повертаючись до того, що от тобі пізно і пізно, а я люблю свою професію, я почала переносити оце мені вже пізно, на жаль, і на моє приватне життя. Мене запитують і пацієнти там, і мої друзі, ну ті, які мені поближче люди, і вони мають право мене спитати.
Мне уже не раз говорили мои приятели: ах, вы цара, митрополичьи басы, маркеры.
Чого ти живеш одна? Ну, блін, ну ти вже щось 3 роки як розлучена. А ну давай, давай, не шируди ножками, батончиками, <laughs> рухай, рухай. Знайди собі чоловіка, бо в старості жити одній, ну, не весело. Ну, воно не тільки в старості жити одній не весело, я вам скажу, що бувають такі моменти, коли настільки потрібна підтримка, що ну просто ну криком кричи. І про це от я розказала в відео, де я описую жах, коли у моєму Жорику, у нього була онкологія, йому зробили операцію, а шви в нього розлізлися. І це була субота, я прокидаюсь, щоб випити свою філіжанку кави, і просто дивлюся, що все в крові, і моя оця собачулька, оця, яка зараз стоїть і козликом прикидується і пожирає траву. Ну, там м'язи навіть було видно, бо все порозходилось. І як би мені потрібен був чоловік, як би він мені був потрібний і фізично, і морально, от який би там підхопив на руки цю собацю, а не я її тянула, у собаці моєї майже 30 кілограмів. Треба було, але я справилася одна. Якщо вам цікаво, подивіться, от це відео не тільки про те, як мені було жахливо бути одній, а те, про як ми з Жоркою подолали цю проблему. Тобто я людина сильна, я можу побороти проблеми, і це понятно, я не з морозива зроблена. Але я згодна з тим, що треба шукати собі якусь свою людину. А важко, тому що в голові весь час, от майже от з тих от 8 років, які я пам'ятаю, оця думка, що тобі вже пізно, тобі вже пізно, це не для тебе. І у мене, до речі, таке питання, а як узнати, чи тобі це пізно, чи ти просто Я не знаю, чи ти просто дослухаєшся суспільства, чи ти, може, просто думаєш, що так треба, от, як сказали, так і робить. От, а коли вчасно, оце питання у мене, як узнати, що от саме час настав щось робити? Я не знаю, у мене нема такої відповіді. От я вже, як вам сказала, пошуткувала, що чи я така притормознута <laughs> трошки, що ну я роблю тоді, коли я відчуваю, що мені це хочеться зробити, наприклад. Або я не роблю, коли мені навіть кажуть, от зараз роби. А я не роблю, тому що я не відчуваю. Мені от здається, що та ні, це вже пізновато, або просто я не хочу. Чи це треба дослухатися, моє питання? Треба дослухатися до отих от соціальних маркерів? Рано, вчасно, пізно. Чи треба жити так, як ти хочеш? От мені зразу <laughs> автоматично подобається другий варіант. Жити так, як я хочу. І не дивитися на те, що пізно, рано. І я думаю, що, як я вже й казала ось в минулому відео, що навіть якщо я помилилась, я вам і квіточки показую красиві, навіть якщо я вибрала і вибір був помилковий, то я буду знати, що це було моє рішення, що це я помилилась, а не я помилилась тому, що я послухала когось, і потім вийшло не так, як воно, не так сталося, як гадалося, як кажуть. Все ж таки для мене важливо бути хазяїном свого життя і своїх рішень. Ой, у мене питання до моєї собаки, підождіть. Жора, Жор, ти зранку поїв куриного бульйончику, малий, і свою шикарну, дуже дорогезну їжу, яка коштує 100 баксів чи євро за 10 кілограмів. І ти тепер стоїш і оце позориш мене на все місто. Ти чого траву жереш, малий? А? Ну чого ти її жереш, скажи мені? Ти ж не котик. Це котики їдять. Сімка в нас, поки живий був, то їв траву. Чому? А тому, що він так потім виригував свою оцю шерсть, яка в нього в горлі застрявала. А ти що? Ти пішов далі. Да, Васька слухає та їсть. Пішов далі їсти траву. Ай. Ой, давай покажу тебе. Ой, такий у мене хвостик піджав, бо знає, що шкоду робить, а все одно йде. О, оце і я так роблю. Помиляюсь чи не помиляюсь, а все одно йду і живу своє життя, і мені подобається, що воно моє. Пізно, не пізно. Враховуючи те, що ми, жодний з нас не знає, коли його життя припиниться, мабуть, треба жити так, як живеться, і все. І не намагатися знайти якесь зручніше місце, якісь зручніші обставини, бо це вгадати, ну, просто неможливо.
Та й мені здається, навіть це забирає дуже багато енергії, щоб оце, знаєте, знайти найкраще місце, найкращий час, найкращу можливість. Я не кажу, що треба жити, як, оце, знаєте, вибачте, як ото гівно пливе собі по течії. Але і барахтатись, і весь час витрачати свою енергію на те, щоб плисти проти течії, я думаю, що це так само неправильно, як і весь час пливти по течії. Треба дивитись по сторонах. Все, мої хороші, ми пішли додому, починається дощик. Бачите, як я тяну Жорку, а він такий, ні, ще трошки. Давай, Жорка, пішли. Так, Жорженький, а ну кажи до побачення всім. <laughs> Пішли. Ой, да, ми додому йдемо. Це мій Жорочка. Йому 7 років, я його забрала з притулку в Греції, коли йому було 5 місяців. Побитий, з переламаними лапками, нещасний, всіх боявся. Ми коли його гладили, він обпісявся від того, що це для нього був стрес. Він думав, що ми його бить будемо. Бачите? І може хтось би мені і сказав, та ну нащо ти береш цю собаку, ну ти ж у відпустці, лежи собі он з Мартінієм Петровичем, десь отам на бережку, дивись на море, йди купайся. До речі, мені поліціянти так і сказали, ну чого вам не відпочивається, а? Ну що ви кожен рік приїжджаєте з вашої Швеції і ще з Німеччини і забираєте наших собак, бігаєте за ними оце по узбережжю, як малахольні. Але потім подякували, сказали, але ми вам дуже вдячні, що ви їх забираєте, бо в нас дуже багато безпритульних собак. В Греції до тварин ставляться жахливо. На жаль, хоча вони є країною Євроспілки. Так оце в мене Жорженті, я його забрала, може хтось би мені й сказав, та ну куди вам вже собаку брати, пізно, у вас вже одна є і кіт є. А я взяла. І дуже щаслива тим. Жорка, Жорка, подивись на маму. Я тебе люблю. <laughs> Все, мої хороші, пока.